Де та Анна Івашечка жертва?
Заступник голови адміністрації. Але то тонке, знаєш, але все одно десь були і грубші. Ну, зараз.
Шановні представники влади, дорогі гості, вельмишановна громада села. Сьогодні ми зібралися всі однією дружною сім'єю, щоб воздати славу генію нашого народу, пророку і мислителю Тарасу Шевченку. Цього дня ми чекали роки, і він настав. Перед нами у бронзі повстане наш великий кобзар.
Урочистості з нагоди відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку вважати відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у схожій сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На нашому святі присутні почесні гості. Федорак Володимир Васильович, начальник управління культури, національностей та релігій обласної держадміністрації. Баран Євген Михайлович, голова обласної організації Національної спілки письменників України, кандидат філологічних наук, доцент Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Сабодуха Володимир Олексійович, кандидат філософських наук, доцент Луганського національного університету імені Даля. Косило Михайло Юрійович, голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, директор Державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, заслужений працівник освіти України, наш односельчанин.
Крицький Андрій Васильович, заступник голови Надвірнянської районної адміністрації. Гнатюк Михайло Іванович, професор Львівського національного університету імені Івана Яковича Франка, голова Міжнародної організації краєз... Франків... франкознавців, наш земляк, наш односельчанин. Андрійович Зіновій Мирославович, Надвірнянський міський голова. Винник Михайло Васильович, начальник відділу освіти, житель нашого села. Над світом спливає двохсота річниця від дня народження великого сина України Тараса Григоровича Шевченка. Людина, якій було дано божественне призначення долі крізь муки і терпіння стати пророком України. І поет не розминувся зі своєю долею стати співцем і захисником своєї безталанної матері України. Україна – його Голгофа, воля – його хрест. Поет дав розп'яти себе за народ і Україну. Він карався, мучився, але не каявся, хоч знав, що може воскреснути хіба тільки його дух. А воскреслий дух воскресить Україну. Сьогодні Шевченко в бронзі прийде до нас, щоб силою духа будити нових борців для збереження нинішньої, вільної, суверенної держави, щоб знову залунало гучне Шевченкове слово «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Пам'ятник у нашому селі споруджено з ініціативи групи, в складі якої Абрам'юк Микола Максимович, Клим'юк Богдан Максимович, Косила Михайло Юрійович, Бігун Василь Васильович, Клим'юк Михайло Миколайович, Дідик Михайло Васильович, Обідняк Михайло Васильович за кошти громади села та окремих односельчан, які проживають в Америці, за кошти наших меценатів. Автором погруддя є член спілки письменників України Довбенюк Володимир Михайлович.
Е, дозвольте запросити до урочистого відкриття пам'ятника представників влади і громадськості різних поколінь. Федорака Володимира Васильовича, начальника управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації, Косила Михайла Юрійовича, голову Івано-Франківської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, голову ініціативної групи Абрам'юка Миколу Максимовича та найкращу ученицю одинадцятого класу Вацик Анну Юріївну.
Ні, але
Відкриваю.
Ви що зараз послухати, як заспівають на сцені. Ага. А мусив, мусив.